Розкажу невеличкий лайфхак, як можна обмокувати кабачки перед смаженням в борошно. Я цей лайфхак колись побачила в інтернеті, він мені так сподобався. Тому раніше я борошно викладала в якусь тарілочку, далі е, обмокувала кабачки і далі в кляр і смажила. І тоді все в муки, ця тарілочка е, дуже брудна і так далі. Я побачила, як можна це робити в пакеті. Швидко е, і дуже просто. Дивіться, в мене вже залишилося зовсім трошки кабачків. Ви пакетик насипаєте трошки муки, далі закладаєте порізані уже підсолені кабачки, далі зав'язуєте так от пакетик, щоб там було повітря, і просто перетрушуєте. Відкриваєте, дивіться, все добре, і руки не такі будуть брудні. Ну, а в кінці ви просто викинете пакетики і все. Цей лайфхак я ще побачила дуже давно, і він у мене так прижився, так ним і користуюся. Ну, а тепер можна просто скласти отак от пакетик і викинути. Як бачите, з таким методом і борошна викидати треба небагато. Все, викидаємо. І стіл чистий, і руки чисті.